Привіт! Сьогодні приготуємо смачну та корисну, а саме головне швидку вечерю – запіканку з брокколі та рибкою. Готові? Почнемо! Свіжу брокколі дрібно нарізаємо. Обрану рибку нарізаємо невеликими кубиками. Це може бути і біла риба. Потім беремо моркву та натираємо її на крупній терці. Наступний інгредієнт – сир, також натираємо його. Усі інгредієнти викладаємо в ємність для запікання. Змащуємо її олією або застеляємо пергаментом. Додаємо яйця та спеції. Все ретельно перемішуємо. Ставимо нашу запіканку в заздалегідь розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Запікаємо всього лише тридцять хвилин. І погляньте, яка краса! Золотиста, ароматна, ідеальна для швидкої вечері. Смачного! Діліться враженням та готуйте із задоволенням.